Слава Богу! Ми маємо милість від Бога в тому, щоб знаходитись в домі молитви. Я вірю, що дім молитви – це не просто сама назва, а вже ж ми в актовому залі знаходимося і ніяк не називаємо дом молитви. Але я вірю, що там, де знаходяться діти Божі, там, де призивається ім'я Боже, по правді можна, можливо, це не в прямому смислі, але дещо образно назвати дім молитви. Слава Богу! Я вірю, що на краще місце сьогодні в Луцьку, куди можна було б піти рано, це дім молитви. Це там, де славиться ім'я Боже. Це там, де читається Слово Боже. Слава Богу! Моє бажання сьогодні трішки поговорити про нашу доброту, але особливо хотів би зауважити, наскільки ми милосердні. Тобто я хочу дещо зауважити деякі аспекти, або ж, можна так сказати, як навчитись бути милосердним, як навчитись бути добрим. А вже ж багато про, про це говориться, бо ж час, про, час від часу це говориться, тому що найбільш популярна тема, яку зачитують і говориться про любов. Як же любити, якщо не бути добрим? Правда ж? Ну я хочу, щоб ми сьогодні подивились, наскільки ми добрі, наскільки ми оказуємо милість один одному, наскільки наше життя, є таке слово, пропітане милосердям до інших людей. Я думаю, що кожен із нас, давайте тако на хвильку, але зупинимось, на кожен із нас, він бажає, щоб Бог повсякчасно до нього, до мене був добрий. Ми про це говоримо, ми про це оспівуємо, ми про це молимось, щоб Божа милість, Божа добрість, вона нас в нашому житті супроводжувала. Хто хоче це? Правда ж ми всі? Но також нам потрібно зрозуміти, що Бог те саме і хоче по відношенню нас. Що ми були такі самі, як Він. Він хоче, щоб наше життя воно було наповнене добрістю, саме милостиню. Добрість, вона не проявляється тоді, коли ми маємо добро, щоб ділитись. Знаєте, ми маємо певне якесь добро, я так образно говорю, але думаю, що ми розуміємо. І маємо частину, щоб віддати або поділитись. Я хочу, щоб особливо, щоб ми зауважили, добрість, особливо християнська, як чеснота нашого характера, христоподібного характера, це добрість, яка має в суті милосердя, милість для когось. Тому я хотів би на початку наших роздумів зачитати Слово Боже, це буде Луки, шостий розділ, з тридцять першого по тридцять шостий віршик. Луки, шостий розділ, з тридцять першого віршика ми читаємо такі слова. І коли добре, зауважте, добре, чините тим, хто добре чинить вам, яка вам за те ласка? Бо те саме і грішники роблять. А коли позичаєте тим, що і від них сподіваєтесь взяти, яка вам за те ласка? Позичають бо і грішники грішникам, щоб одержати стільки ж.
Тож любіть своїх кого? Навіть не дружин. Бо є і любіть своїх дружин, да? А тут любіть своїх ворогів. Робіть добро. Зауважте, кому? Позичайте, не ждучи нічого назад. І ваша за це нагорода великою буде. І синами Всевишнього станете ви. Добрий, бо він до невдячних і злих. Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний. І я сказав, я хотів би трішки, щоб ми подивились на те, наскільки ми милосердні, наскільки ми добрі. І добре, я хотів би дещо, щоб ми зауважили в контрасті. Коли до нас добре відносяться, Біблія це називає, ви нічим не краще за кого? За грішників. Бо вони так само роблять. Вони роблять так само, їх люблять, вони люблять. Їм чинять добре, вони чинять добре. Ми ж маємо розуміти, що Бог проявив нам щось більше, щось вище, щось глибше. І це те, що Бог хоче, щоб нас воно полонило. І щоб ми, як реакція на це, також були такими самими. Також потребували оцієї милості Божої, що Бог нас робив здатними оказувати, чинити добрість або милосердя. Я хотів би для того, щоб нам так і більш лаконічно говорити, і більш, щоб ми це все пам'ятали, або ж запам'ятали, закарбували в нашому серці, я хотів би так дещо по пунктах, або ж деякі думки, тези зауважити в наше серце, в наші роздуми, щоб ми могли так більш уважно сфокусуватись на нашу добрість. Перше, я хотів би, щоб ми просто задали собі питання. Чи багато людей знають мене як добру людину? Чи підійду я, до, наприклад, до вашого сусіда будь-якого і спитаю, оце Петро Євгенович, він добрий? Або навіть не буду питати, чи добрий. Чи скажуть мені як його характеристику як добрий? Я хочу, щоб ми зауважили, що якщо скажуть, то, напевно, були в ситуації тако, такі в сусіда, можливо, біда, можливо, проблема. І він звернувся до цього сусіда, і цей сусід що казав? Добрість, ну конкретно милість, милосердя, допоміг. Можливо, щось поміг чи ще щось зробив. І тим самим чоловік цей може сказати, да, він добрий. І наоборот, коли була проблема чи була потреба, і звернувся, він сказав, що немає можливості або не можу. Така людина, цей сусід засвідчить, що недобра ця людина. І інші можна такі характеристики говорять, але я хочу, щоб просто ми націлились і зауважили це. Я хочу, щоб перше, що ми зауважили і зрозуміли, далі я хочу, щоб ми просто зауважили, що нам потрібно робити, що потрібно пам'ятати, на що потрібно зважити, щоб нам стати добрішими, щоб нам стати милосердними.
Перший, який я хотів би, момент, який хотів би, щоб ми запам'ятали, зауважили, просто зауважили його в своєму житті, це те, що якщо ми не будемо пам'ятати милосердя Боже по відношенню нас, ми не, мож, не зможемо стати милосердними по відношенню інших. Послухайте оцю думку, зауважте її. Найсильніше, що діє на людину і людина стає немилосердною, це те, що людина усвідомлює, що по відношенню їй, неї ніхто не милосердний. Знаєте, чому люди недобрі? Тому що вони говорять, до мене ніхто не добрий. Знаєте, чому вони не дають милостиню, милість не вказують? Бо вони кажуть, мене ніхто не милує. І знаєте, що робить наймилосерднішу людину? Що стає причиною? Це те, що вона говорить, та мене всі милують, та всі до мене милосердні. І хочу, щоб ми по-особливому це зауважили, якщо ми не будемо бачити милосердя Боже, якщо ми не будемо читати, пам'ятаєте, є така пісня по-російськи «Вспоминай, читай», там милості Господні. Якщо ми не будемо це бачити, якщо ми не будемо це читати, ми не зможемо бути милосердними. А тепер запитання, чи не милосердний Бог по відношенню нас? Давайте дещо зауважимо, щоб ми так, знаєте, розширили наш погляд. Чи не дав Бог нам певне здоров'я до цього часу? Дав. Я вам скажу, що здоров'я – це така річ, що навіть саме здоровий може бути вмить нездоровий. І нам потрібно усвідомити, що до цього часу я стою, до речі, стільки стояв і ще й зараз стою, це певне здоров'я. Чи не так? Певно. І я стою, і це не просто, що я крепко здоровий. Це обновляється милість Божа. Не так давно, на другий день Трійці, мій тато був, ну, скажімо, майже здоровий, тому що в нього є певні такі проблеми з здоров'ям, але, скажімо, загально був здоровий. Но вечором ліг, а рано не міг встати. Не міг навіть повернутися з біку на бік. Ви сьогодні повертались на ліжку своєму? Це милість Божа. І коли він пролежав три дні, ми думали, що то почки, пізніше там проконсультувалися, оказується, це спина, і я звозив його до костоправа. Оказується, його на п'ять сантиметрів всі кістки хребте, хребту зійшли в бік. Просто ліг спати. І оказується, це, це не випадковий випадок, так буває. І є такі случаї, що людина просто йде, я знаю, наш брат в нашій церкві, здається, на цьому тижні просто переходив рівну дорогу і подвернув ногу і вже зараз в гіпсі. Чому я це говорю? Тому що Бог обновляє милість свою, і Він милосердний, і лише людина, яка це зауважує, вона в силі також бути доброю, також бути милосердною. Я хочу, щоб ми зауважили, що просто Бог дає нам безпеку. Безпеку. От ми доїхали, і транспорт, і дорога. Це милість Божа. Не тому, що нас просто, знаєте, дуже добрий автобус був, чи, можливо, гарний водій. Да, це теж. Но Бог нас зберіг, і також вас.
Буквально вчора, я не знаю, чи ви знаєте, нас на Рівенщині хоронили Андрія Селепину. Можливо, хтось чув. Він просто переходив, переходив, скажімо, або йшов по дорозі. Біля своєї, можна сказати, місцевості, можна так сказати, біля своєї хати. Не біг навіть, не їхав. І він сьогодні вже в вічності. Я це говорю лише для того, щоб ми зауважили, Бог милосердний по відношенню кожного з нас. І можна продовжувати ці думки і говорити про те, що Бог нам дає, і Бог нас благословляє. І можна просто сказати, чи не дає Бог милість нам, коли потребує наше життя, щоб суд явився. Но Бог проявляє вище суда милість свою. Чи не падаємо часто ми, чи не спокушуємось, чи не маємо ми прогріхів, но має бути по закону суд. Но Бог милує, і ми живі, здорові. І можна, знаєте, перечислювати багато сфер нашого життя, але все зводиться. Бог милосердний. Слава Богу! І найбільше, чуєте, найбільше, навіть якби цих всіх причин не було, але найбільше це те, що Він післав свого Сина на цю землю. І Син Ісус Христос, Він звершив спасіння ради нас. І ми це знаємо, ми це повірили, і ми маємо надію на вічне життя. Чи це не милість найбільша? Чи це не милість та, яку справді потрібно пам'ятати кожного часу? Завжди. Давайте скажемо, слава Богу! Тому я хотів би перше, оце те, що ми говорили, пам'ятаємо милості Божі. Рахуємо їх. Маємо їх в серці. Пам'ятаємо, що Бог милосердний до нас. І це буде нас мотивувати, надавати наснагу оказувати милість, милосердя іншим. Друге, що я хотів би звернути увагу, це те, що, пам'ятаєте, ми прочитали, як хочете, щоб з вами чинили, так чиніть і ви з ними. Зауважте, я хочу, щоб ми друге, що на що зважили, це те, що люди завжди очікують милосердя спочатку для себе. Но милосердя, коли Біблія нам описує, це активна чеснота. Тобто вона не очікує, коли, знаєте, як то кажуть, задіють її, окажуть милість, щоб показати милість. Так роблять і грішники. Но християнська чеснота, милість, добрість, вона активна, вона спочатку сама робить, вона ініціатор. Оце те, що має бути в нашому серці. Це те, що явив Бог по відношенню нас. Чи не з'явив Бог милість свою, добрість перше, ніж ми його пізнали? Перше, ніж ми його взагалі кликали і служити почали йому. Щось подібне Бог хоче, щоб ми так само поводились по відношенню людей. Що ми спочатку указували їм милість. Спочатку ставали ініціаторами, ставали тими, хто є добрий повсякчасно. Я хочу, щоб ми зауважили також третю думку або ж третю тезу, це те, що милість – це не просто прощення образи.
Це не просто забути те, що тобі зробили, чи те, що вчинили тобі. Да, нам потрібно прощати, але я хочу, щоб ми зауважили, що прощати – це половина шляху, але зробити тому, що хтось тебе образив, оце вже шлях. Оце вже дорога християнська. Якщо ти прощаєш той, хто тебе обідив, це пів дороги. Я думаю, що ви чули цю пісню, де автор тієї пісні говорить такі слова про християнське життя. Я не хочу полуправди, полужизни, можна так сказати, полуділа. Хочу, щоб ми зауважили, коли ми просто прощаємо, коли ми просто кажемо, добре, я, я не буду це згадувати. Ми добре робимо, і це треба так робити. Але це півдороги. Но оказати добрість йому, но оказати милість йому, сказати те, що ти маєш. Маєш милосердя, маєш добре слово. Оце вже, оце вже доброта, оце вже милосердя. Четверте, що я хочу зауважити, це милосердя більше жалості. Часто людина, можливо, вважає, що якщо вона жаліє, якщо вона має співчуття до когось, то вона милосердя. Ні. Можна пройти повз жебрака і пожаліти його. Ну, жалко. Наприклад, сьогодні так само, дивлячись на події Сході, можна жаліти тих людей, які живуть на Сході. Но милосердя – це оказати добро. Це вище, це глибше, це ширше. Це те, що Біблія каже, оце християнська чеснота. Бо якщо ми просто жаліємо, просто співчуваємо, це чисто по-людськи. Це рівень людськості. Да, це дуже важливо, тому що багато сьогодні вони настільки спотворені в гріху, що навіть не мають оцього людяності. А вже ж це проблема. Но якщо ми маємо людяність, людяність, це не те, що Бог хоче, щоб ми мали в кінці кінців. Бог хоче, щоб ми розвивались далі, щоб ми росли, і ми мали благословіння. Я хочу, щоб ми по-особливому також зауважили таку думку, коли Біблія говорить «любіть ворогів своїх», це не означає, що близьких родину не любити. А вже ж ми про це не говоримо. Но я хочу ще раз підкреслити цю думку, що це перший рівень, що це навіть і грішники роблять. І грішники люблять тих, кого люблять, хто їх любить. Но Бог хоче, щоб ми йшли далі, щоб ми мали більшу міру чесноти цієї. Тому я хотів би, щоб ми розуміли, що милосердя, в суті, Бог говорить, коли ми читали, я хочу, щоб ви що поступали з вами так і поступайте з ним. То милосердя – це бажати і робити іншим це те, що ти бажаєш собі. Якщо ви бажаєте, щоб люди вам чинили добро, то це значить що? Чиніть це і їм. Якщо ви багач, бажаєте, що коли у вас радість і з вами раділи, то це робіть і людям. Коли в когось радість, що робіть? Радійте, а не, не завідуйте. Коли в когось печаль, і ви бажаєте, щоб коли у вас печаль, щоб з вами сумували, щоб з вами розділили печаль, то те й робіть і їм, людям оточуючим. І так можна продовжувати. Ми знаємо, що ми хочемо собі. І Біблія каже, роби це іншим. Роби це ради Христа. Роби це в ім'я Ісуса Христа. Оце доброта. І що буде? Ми, ми, почали, ми почитали, і ваша за це нагорода великою буде. Наскільки велика? Я вірую, тут на землі Бог також нагороджує нас. Но це не головне, тому що далі написано, і синами в себе. Оце нагорода. Бути дитиною Божою. А що це означає бути дитиною Божою? А це означає, давайте я візьму таку просту ілюстрацію, просто життя, щоб ми зрозуміли. Уявіть собі сироту. Особливо українську сироту в якомусь сиротинці. Уявляєте, яке це життя? Не доїдає. Якщо навіть привезуть подарки, то розкоплюють її, майже його нема. Не знає, що таке мама, не знає, що таке тато. Не знає, що таке добре харчування, не знає, що таке взагалі багато речей, те, що ми, можливо, маємо в сім'ї. І уявіть собі, що цю сироту усиновлює цар. Ну, скажімо, наприклад, президент С Ш А Обама. Треба пояснювати нам, як буде жити цьому сину. Цьому сироті, який стане сином, точніше. Правда ж, не потрібно говорити, що він буде мати достаток, що він буде мати все необхідне для життя і буде все мати, щоб радіти життя. Я це спеціально так просто ілюстративно хочу показати, що нам не потрібно показувати і розказувати, що ми будемо мати, коли ми стаємо дітьми Божими. Які благословення сходять на нас. Які достатки Божого небесного благословення ми маємо в своєму розпорядженні. Слава Богу! Чи не варто заради цього бути добрим, бути милосердним? Варто. Але я хотів би на закінченні сказати дуже серйозну думку. Чому? Тому що ніяке милосердя, ніяка доброта на світі, які б ви дуже сильні, сильні, сильні і пресильно добрі не були б, не дає можливість заробити нам синівства Божого. Чи ви знали це? Я не можу, який б я був би добрий, сказати, що добротою я заробив синівство і благословення Боже. Немає іншого шляху стати дитиною Божою, як через Ісуса Христа, як не обмиття кров'ю Ісуса Христа. Я це спеціально сказав для того, щоб ми зараз задумались, то для чого я взагалі проповідав про милосердя?
Якщо ми не стаємо дітьми Божими через милосердя, і ніяке милосердя не, не в силі нас зробити синами Божими, то для чого взагалі бути милосердними? Для чого взагалі бути добрими? Не турбує вас це запитання? Коли я роздумав про це місце, мене дуже воно стурбувало. Тому я думаю, що це варто зауважити і сказати. Я хочу це сказати на прикладі Адама і Єви. Я хочу, щоб ми зауважили, що ми маємо право називатись і бути дітьми Божими не через те, що ми добрі, не через те, що ми стаємо добрими. Лише по благодаті, лише через віру. І це дар Божий, щоб ніхто не хвалився. Слава Богу! Це безплатно, це просто. Но чому ми говоримо про милосердя, про доброту? Тому що це Слово Боже. Це те, що Бог хоче, щоб ми робили. Для чого? А тепер приклад Адама і Єви, щоб ми зрозуміли. Пам'ятаєте, чому попав Адам і Єва в рай? Яка їхня заслуга того, що вони опинились в раю? Немає. Чи було? Нема. Вони не були крепко добрими, вони не були крепко віруючими, чи ще якісь такі моменти, які можна сказати, о, це тому вони робили, щоб стати і бути в раю. Нема такого. Так само, як в нашому житті нема такого, що ми можемо сказати, це зробили для того, щоб бути дітьми Божими. Но далі було Слово Боже Адаму і Єві, щоб перебувати в раю. І коли вони ослухались, вони втратили рай. Чуєте? Коли вони порушили Слово Боже, вони втратили можливість знаходити в раю. Це те саме стосується нас. Ми стаємо дітьми Божими, ми стаємо тими, хто є носій Божого благословення, не тому, що ми хтось, не тому, що ми щось зробимо. Це милість Божа. Но є Слово Боже, як нам діяти, як нам поступати. І це для того, щоб перебувати образно в раю, тобто в синівстві Бога живого, в служінні на ниві Божій. І як коли ми порушуємо, або ослухаємось, або не наслідуємо Слово Боже, ми стаємо подібні, як Адам і Єва, які стали вигнані з раю. Я хочу, щоб ми зауважили, що є такі люди, які мали милосердя від Бога і були дітьми Божими, і служили Богу. Но те, що ми кажемо, пренебрегли Словом Божим. Не слухались Божого повеління. І вони відійшли від Бога. Вони втратили благословення Боже. Вони втратили синівство Боже. Тому я хочу, щоб ми зрозуміли, я говорив про милосердя, я вірю, це Бог дав мені цю думку на серце, що ми по-особливому розуміли, це на благословення наше. Це для того, щоб діло Боже, воно росло, воно поширювалося. І це для того, щоб ми не втратили спасіння. Щоб ми, образно говорячи, були в раю і не втратили можливість перебувати в раю.
Бо ще раз хочу повторити, бо коли ми ослухаємо Слово Боже, ми втратимо цю можливість. Тому я хотів би побажати всім нам, щоб ми були милосердними, ми були добрими. Це велика привілегія, це велика милість Божа бути добрим. Це великий інструмент, який дає нам можливість дуже гарно свідкувати, дуже гарно, так активно впливати, те, що сьогодні і браття говорили, впливати на інших. Я хотів би, щоб ми по-особливому також пам'ятали це, що я на кінці говорив. Ми не заробляємо спасіння ні в якому разі. Но Слово Боже – це благословення. І людина, яка виконує, приймає, вона стає благословенною. Людина ж, яка відкидає, вона втрачає благословення. Тому моє побажання для всіх вас – слухайте Слово Боже, живіть по Слові Божому. І ви будете, як той, пам'ятаєте, ковчег, непотопаємий. І він був непотопаємий в потопі, тому що був побудований по Слову Бога. Я вірю, що якщо ваше життя буде побудоване і моє по Слову Божому, скажіть, яка політика, чи яка економіка, чи яке життя зможе нас потопити? Чи якийсь соблазн гріха він зможе нас потопити? Ніякий. Якщо ми по Слову Божому. Тому живімо по Слову Божому, наслідуємо. Особливо сьогодні, коли ми читали про милосердя. Будьмо милосердними, будьмо добрими і побачимо благословення Боже, яке сходить в нашому житті. Амінь.